Привіт, друзі! Я зараз записую це відео з Америки, де я переїхав а, вже давно. Як ви знаєте, я жив в Угорщині, я давно приїхав в Америку. Хто за мною слідкував в інстаграмі. Я на цьому каналі відео не записую вже дуже давно, але в мене є новий канал на англійській мові. І якщо вам цікаво дивитися, за мною слідкувати далі, а, де я розказую про свої, свої подорожі в Америці, свої, своє життя в Америці, як взагалі в Венгрії, потім в Америці і так далі. Підписуйтесь на мій канал, я залишу а, в посиланні до цього відео, в описі до цього відео я залишу посилання на новий канал. І я вже тільки що записав туди нове відео про те, як пройшов а, мій минулий рік в Америці. Багато чого розказав цікавого. Якщо вам буде цікаво сюди приїжджати колись або просто хочете слідкувати, то я вам рекомендую підписатися. А, дякую і побачимося скоро.